10 мільярдів банок Red Bull було продано за минулий рік. Цей напій є найпопулярнішим у світі. Зараз компанія коштує більше 15 мільярдів доларів. Але як бідному хлопцю, який з дитинства працював на фермі, вдалося збудувати таку масштабну компанію? Як звичайний енергетичний напій здобув шалену популярність, які секрети приховують від споживачів, як насправді Red Bull заробляє свої мільярди? Засновник компанії Чалео Уведя народився в сільській місцевості Таїланду, а його батьки були фермерами. У них було дуже мало грошей, і вони не могли дозволити дати своїм дітям освіту. Таким чином, Чалео виріс, працюючи на фермі. Коли батьки накопичили достатньо коштів, вони відправили його в Бангкок, щоб він поїхав працювати з братом. В якості фармацевтичного торгового представника він працював надзвичайно багато і відклав достатньо грошей, щоб відкрити свій маленький бізнес, який він назвав фармацевтична промисловість. Спочатку бізнес був розрахований виключно на продаж ліків, таких як антибіотики. В цей час в Японії почали створювати трав'яні сиропи, які заряджають енергією. Вони стали великим хітом, і незабаром їх почали імпортувати і до Таїланду. Після майже 10 років управління фармацевтичною промисловістю Чалео вирішив, що хоче створити власну версію цих енергетичних тоніків. Він зауважив, що будівельники, фермери, люди, які виконували багато фізичної праці, яка вимагала постійної уваги та енергії. Тому, проаналізувавши формули інших напоїв на ринку, Чалео створив еліксир, що містить кофеїн і хімічну речовину під назвою таурин. Але що справді відрізняло суміш Чалео від конкурентів, так це включення великої кількості цукру, він назвав напій Krating Daeng. Чаліо зосередив продажі на провінційних і сільських частинах Таїланду, на відміну від його конкурентів, які домінували у великих містах, таких як Бангкок. Щоб почати, Чаліо дав кілька безкоштовних зразків водіям вантажівок, які працювали багато годин. Він представив їх як стимулятор для покращення енергії та концентрації. Потім він почав набувати популярності серед робітничого класу Таїланду. Використовуючи гроші від початкових продажів, Чаліо почав спонсорувати матчі Май-Тай, які були найпопулярнішим бойовим мистецтвом у Таїланді та значною частиною тайської культури. Це не тільки допомогло його напою отримати визнання, але і створило асоціацію з високою енергією і силою. Таким чином, його напій майже став символом наполегливості серед робітничого класу. Настав час представити головного персонажа цієї історії. Завдяки йому увесь світ познайомився із Red Bull. Дітріх Маддішиц вивчав світову торгівлю у Віденському університеті. Він завжди був відомий своїми бурхливими творчими ідеями. Після закінчення університету він працював в компанії, яка виробляла креми для шкіри, шампуні та зубні пасти. В рамках своєї роботи Дітріх доводилося подорожувати по всьому світу. Під час подорожі до Таїланду, де він мав бути присутнім на важливому зібранні, він почувався настільки втомленим, що зайшов у місцевий магазин і купив енергетичний напій Krating Daeng.
Всього за кілька хвилин він відчув шалений приплив енергії. Таким чином, Дітріх став фанатом цього продукту. Але в цей час напій був доступний тільки в Таїланді. Діртрик зробив дуже сміливий крок. Він звільнився зі своєї роботи і розшукав Чалео, сказавши, що хоче зайнятися з ним бізнесом. План Діртрика полягав у тому, щоб вивести напій на міжнародний рівень і представити його європейським споживачам. Після недовгих умовлянь двоє чоловіків разом зайнялися бізнесом, вклавши кожен по 500 тисяч доларів зі своїх заощаджень. Вони створили нову окрему компанію під назвою Red Bull, яка була би простішою і більш запам'ятовуваною. 1 квітня 1987 року Red Bull був запущений в Австрії. У них було мало грошей на рекламу. На допомогу прийшов креативний підхід одного із засновників. Вони звернулися до популярних і впливових студентів коледжу і видали їм ящики Red Bull, змушуючи їх влаштовувати вечірки, де роздавали безкоштовно напій. Ідея полягала в тому, що ці популярні студенти формуватимуть купівельні звички своїх друзів і однокурсників. Вони навіть почали наймати привабливих жінок, щоб вони були дівчатами з Red Bull і просто роздавали безкоштовні напої в університетських кампусах. Цей нестандартний маркетинг спрацював. Через рік продажі зросли до 4 мільйонів банок. Red Bull поширився по всій Європі. Спонсорство екстремальних видів спорту допомогло продати Red Bull не просто як енергетичний напій, а як стиль життя. Red Bull став асоціюватися з сміливцями і високим рівнем адреналіну. В одному з інтерв'ю засновники бренду сказали, що Red Bull ніколи не був про сам продукт, а про побудову бренду навколо досвіду. Red Bull купує цілі спортивні команди, створює власні медіакомпанії і проводить заходи світового рівня. Крім світу спорту, Red Bull також спонсорує мистецькі та музичні заходи, такі як Lollapalooza та Austin City Limits. Правда в тому, що Red Bull насправді не є компанією, що займається виробництвом напоїв. Це маркетингова компанія. І в результаті вони змогли позиціонувати Red Bull як продукт преміум класу, що іронічно, тому що це повна протилежність тому, яким він є.